Бережіть у серці.
Побажання, слова подяки та навіть звинувачення. На цьому полотні кожен може залишити щось від себе, аби ушанувати пам'ять загиблих під час Голодомору тридцять других — тридцять третіх років.
Ми сподіваємося, що таким чином ми зможемо нагадати людям про те, як важливо пам'ятати і що саме пам'ять формує, є одним із чинників формування власної держави як успішної і людини як цільної особистості.
Долучилися до акції і вітчизняні зірки.
Це трагічна сторінка нашої історії, це стосується всіх українців, не тільки громадських активістів.
А от щодо історичних даних, експерти запевняють, пройшло вісімдесят років, і вже наразі практично усі збережені донині документи проаналізовані та вивчені.
Питання Голодомору можна вважати вже все-таки вивченими. Звичайно, дуже важко сказати, скільки саме людей загинуло, але важливим є те, що ми знаємо, що цей Голодомор, геноцид, був фактично зроблений штучно тодішньою владою.
Утім, питання, чи був Голодомор тридцятих років геноцидом проти української нації, ще досі виливаються у дискусії та суперечки з-поміж чи не усіх країн світу.
Я вірю в те, що до сотих роковин Голодомору більше країн світу визнають його геноцидом українства.
А допоки до двадцять третього листопада кожен може залишити запис на площині пам'яті. Опісля його загорнуть та помістять до архіву. Наступний раз полотно побачать через двадцять років, до сотої роковини трагедії Голодомору. Дар'я Сува, Роман Крюков, «Соціальна країна».